Діти, доброго дня. Сьогодні 17 листопада і тривога нам заважає зараз провести урок онлайн. Тому виставляю його в записі. Опрацюйте, будь ласка, завдання. Разом зі мною прослухайте новий матеріал і потім по закінченню перегляду відео у вас буде посилання на тест, який треба пройти за матеріалом сьогоднішнього уроку. Отже, сьогодні ми з вами починаємо тему, вивчення якої триватиме до кінця семестру, і присвячена наша тема, наша робота буде роботі з таблицями, зокрема з електронними таблицями у середовищі табличного процесора. Отже, давайте з вами з'ясуємо, що таке табличний процесор і яким чином працювати з табличним процесором, як виглядає інтерфейс, яким чином нумеруються об'єкти в табличному процесорі, і взагалі, що це таке табличний процесор. Ми говорили з вами про те, що людство під час досліджень, під час свого життя проводить певні дослідження, здійснює певні дослідження і в процесі досліджень створює певні моделі. Одним з способів створити модель, структуровану модель інформаційну, було створення таблиці. От сьогодні ми якраз з вами поговоримо про те, про таблиці. Таблиця – це, по суті, структурована сукупність даних, яка розміщена в рядочках і стовпчиках. Якщо ми створюємо таку таблицю і опрацьовуємо на комп'ютері, ми говоримо про електронну таблицю. Тобто це комп'ютерне подання звичної нам прямокутної таблиці. Є у нас в ній рядочки і стовпчики, і містити така таблиця може або дані, або текст, число, або формулу. Тобто дані, текст або число, або формули ми будемо розміщувати в клітинках нашої таблиці. Звичайно, якщо ми говоримо про те, що будемо створювати електронну таблицю, то є сенс поговорити про те, а яке програмне забезпечення допомагає нам опрацювати електронну таблицю. Для опрацювання електронної таблиці існує програмне забезпечення, яке називається табличний процесор. Оскільки ми не тільки редагуємо таблицю, а ще й здійснюємо обчислення в ній за формулами, за спеціальними функціями, і ще багато додаткових обчислень виконуємо, і будуємо діаграми, і аналізуємо дані за допомогою спеціальних засобів процесора, то програмний продукт більш потужний, ніж редактор, має більше функцій, тому називається табличний процесор. Серед табличних процесорів можна назвати на сьогодні найбільш поширеними будуть Microsoft Excel із пакету Microsoft Office, LibreOffice Calc із пакету LibreOffice вільно розповсюдженого, Google таблиці як окремий застосунок як для використання на комп'ютері, так і для використання на смартфонах. Існують спеціально створені табличні процесори тільки для використання на мобільних пристроях, але найбільш поширеними будуть оті три, які я назвала першими. Крім того, компанія Microsoft надає безкоштовну веб-версію в межах пакету Office 365. Ця програма також називається Microsoft Office Excel, і з нею можна працювати в онлайновому режимі, створивши на Google Диск відповідну таблицю. Ми ж з вами сьогодні познайомимося з Microsoft Office Excel, і для того, щоб краще з нею познайомитись і щоб згадати ви могли після закінчення нашого уроку основні елементи, на слайді презентації у вас будуть підписані всі елементи електронної книги. Але ми почнемо з вами з того, що відкриємо електронну таблицю разом і подивимось, а з чого взагалі складається наша електронна таблиця, як її відкрити і чим це нам допоможе. Для того, щоб відкрити програму Microsoft Office Excel, досить звернутися до головного меню вашого комп'ютера і в переліку програм знайти програму Microsoft Office Excel. Зверніть, будь ласка, увагу на значок. На зеленому фоні табличка і буква X. Якщо ми говоримо про версію Microsoft Office 365, то Excel буде дуже схожий значок виглядати. У LibreOffice також зелений значок з надписом Calc. Ось такий значок нам допоможе відкрити програму Microsoft Office Excel. Знайдіть його в своєму головному меню. Якщо ви не бачите його окремо винесеним, можливо, в розділі Microsoft Office створена окрема папка Microsoft Office, і в ній, в розділі на букву М створена окрема папка Microsoft Office, і в ній є ця програма. Тоді зверніться, будь ласка, до цієї програми. При відкритті вас запитають, що ви хочете відкрити, чи нову пусту таблицю, чи ту, з якою ви вже працювали раніше. Я буду відкривати нову таблицю, тому я просто обираю пусту.
Ось перед вами зараз вікно Microsoft Office Excel. Подивіться, будь ласка, тут є знайомі вам з інших офісних додатків елементи, а є незнайомі, нові. Давайте подивимось, що ж знайомого нам ми можемо тут побачити. Ну, по-перше, ми побачимо кнопки керування вікном. Згорнути, розгорнути, закрити знайомі нам кнопочки. Далі ви побачите стрічку з вкладками і з панелями інструментів, з кнопками для швидкого доступу до команд, дуже знайома вам з попередніх офісних програм. Є команди, які повторюються, це стосується і зовнішнього вигляду шрифтів, і вирівнювання в таблиці, а є різні, які відрізняються, і про них ми поговоримо обов'язково на наступних уроках. Подивіться, будь ласка, крім стрічки, нижче стрічки у нас зазвичай розташовується робоча область. Тут така робоча область також є. Ну, крім того, зверніть, будь ласка, увагу, в заголовочці вікна. Як називається новий документ? Книга 1. Чому книга? Чому не таблиця? Річ у тому, що в Excel відкривається документ, який може містити декілька аркушів з таблицями. Відповідно, якщо декілька аркушів, аналогія зі словом книга напрошується сама собою. Кожен аркуш – це, по суті, окрема таблиця. А ми їх можна декілька зберегти в одному файлі. Розширення вашого файлу XLX або XLS, в залежності від версії, в якої ви працюєте. Крім того, внизу знайомі ж вам елементи збільшення або зменшення масштабу відображення, режими відображення сторінки, звичайні розмітка або поряд по сторінках, смуги прокручування справа і внизу також присутні, робоча область. Подивіться, робоча область складається з рядочків, які нумеруються цифрами, та стовпчиків, які нумеруються буквами англійського алфавіту. Звичайно, на перетині стовпчика і рядочка розташована комірка. І саме з коміркою ми будемо працювати найчастіше, бо саме в неї ми будемо розміщувати текст, число чи формулу. Кожна комірка в таблиці має свою назву для того, щоб її легко було знайти. Така табличка, така комірка буде мати назву, яка складається з назви стовпчика, він пишеться першим, і назви рядочка. Наприклад, виділена мною комірка має назву C11.
А зараз виділила я комірку Е7. Назва комірки, адреса комірки розташована в окремому полі. Подивіться, між стрічкою і робочою областю є поле, яке називається ім'я. Саме тут буде відображуватись назва або адреса комірки. Поряд з полем ім'я розташовано ще поле для введення, яке називається рядочок формул. З ним ми попрацюємо на наступних уроках. І ось це поле відмінити, підтвердити або ввести, вставити функцію також відноситься до рядочка формул. Про це ми будемо говорити, коли з'ясуємо, а що за формули можна використовувати в таблицях. Отже, клітинка – це елемент електронної таблиці. Клітинок на сторінці може бути доволі багато. Кожен аркуш Excel містить більше 17 мільйонів клітинок. Але ж букв в алфавіті менше. Як же тоді нумеруються комірки, коли алфавіт англійський закінчиться? Подивіться, будь ласка. Після останньої літери англійського алфавіту Z ми починаємо нумерувати стовпчик двома буквами. А, А, потім А, Б, А, С і так далі до АЗ. Потім буде Б, А, Б, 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 З і так далі. Тобто нумеруються двома літерами англійського алфавіту, наприклад, та, якщо треба. Ну, а з цифрами таких обмежень немає, тому тут ми можемо нумерувати, як нам зручно. Крім того, зверніть, будь ласка, увагу, що аркуші розташовані внизу. Ось зараз у мене відкритий лист 1, перший аркуш. А як же додати інший аркуш? Та поставити, натиснути отут плюс, і з'явиться новий аркуш. Кожен з цих аркушів за допомогою контекстного меню при натисканні на праву клавішу мишки ми можемо перейменувати, видалити, приховати тощо. Перемикаємось між стрічками, натискаючи на відповідну назву аркушу. Ось так виглядає зовні вікно табличного процесора Excel. Звичайно, угорі в правому лівому куточку розташовані кнопки швидкого доступу, зберегти, відмінити, повторити. Можна налаштувати панель швидкого доступу, додавши ті кнопочки, які вам зручно, які вам потрібні для роботи.
Детально з тим, як ввести дані в Excel, ми поговоримо з вами на наступному уроці. Єдине, що давайте згадаємо, що ми ж відкрили пустий документ. А як відкрити документ, який вже існує? В цьому випадку можна скористатися розділом меню «Файл» і обрати з меню команду «Відкрити». Після чого в провіднику вибрати місце знаходження вашого файлу. А можна зробити інакше. Якщо у вас Excel ще не відкрито, ви можете відкрити потрібну вам папку, обрати документ в цій папці, і після цього ви можете в цьому документі працювати. Він відкриється автоматично у редакторі Excel. Ось я зараз натискаю подвійним клацанням мишки на документ Excel, і він у мене відкривається. Табличка моя відкривається автоматично. Ось таким чином можна відкривати документ Excel. Всі ці елементи, про які ми з вами тільки що говорили, ви можете повторити за допомогою цього слайду презентації. Передивіться, як називаються елементи, щоб грамотно використовувати терміни під час пояснення своєї роботи. Основними об'єктами електронної таблиці є аркуш, клітинка та діапазон клітинок. На аркуші створюється електронна таблиця. Як вона нумерується, ми з вами говорили. Рядочків більше мільйона ми можемо створити. І більше, ніж 17 мільйонів всього у нас клітинок. Тому таким чином ми будемо працювати з дуже великою таблицею. Кожна клітинка має свою адресу, відображається вона в полі ім'я. Ще раз нагадую. Так. Але крім того, що елементом електронної таблиці є клітинка аркуш, прозвучало слово діапазон. Давайте з'ясуємо, що ж таке діапазон клітин. Це сукупність клітинок, вони можуть розташовуватись як поряд, так і не поряд, які ми опрацьовуємо як єдине ціле. Змінюємо у них шрифт, змінюємо налаштування чи відображення. Всіми цими клітинками зручно оперувати як єдиним цілим, щоб не повторювати однакову дію декілька разів. Розрізняють у нас зв'язані діапазони і не зв'язані діапазони. Давайте подивимося, яким чином будуть виділятися зв'язаний і незв'язаний діапазон.
Зв'язаний діапазон, я увімкну зараз вам знову Excel. Зв'язаний діапазон – це розташовані поряд клітинки. Тому, щоб їх виділити, можна просто протягнути лівою клавішею мишки. Протягнули ліву клавішу мишки, виділили діапазон. Так як ви малювали прямокутничок, наприклад, в Paint чи в Word. Можна натиснути на клітинки, що розташовані по діагоналі, і при затиснутій клавіші Shift натиснути протилежну клітинку. Першу, наприклад, у лівому верхньому куточку затиснули Shift, у правому в нижньому куточку другу клітинку, тоді виділиться прямокутний діапазон. Ось я виділила клітинку, натискаю клавішу Shift і виділяю розташовану по діагоналі клітинку. У мене діапазон розширився. Не обов'язково це може бути лівий верхній, правий нижній, може бути навпаки, правий верхній і лівий нижній куток. Це зв'язаний діапазон. Назва зв'язаного діапазону складається з адрес двох комірок, тих, які ми натискали. Наприклад, натиснула D4, а потім натиснула G7. Тоді ім'я цього діапазону буде D4, дві крапочки, G7. Перша комірка, через двокрапку остання комірка. Незв'язаний діапазон складається з комірок, які можуть бути не поряд розташовані. І виділяємо ми такі комірки за допомогою клавіші Ctrl. Натиснули на одну комірку, затисли Ctrl, клацаємо по інших комірочках. І поки ми не випустимо клавішу Ctrl, комірки будуть додаватися до заданого діапазону. До речі, тут можна і ось таким чином додати ще частково діапазон. В цьому випадку адреси ваших комірок будуть записуватися через крапку з комою. Комірка К4, комірка G8, комірка К8, комірка М, що там, 10, да? Всі ці комірочки будуть через двокрапку записані, а оцей діапазон запишеться по правилам, з якими ми говорили попередні. Ось таким чином ми працюємо з виділенням діапазону. Ви звернули увагу, що виділений діапазон буде позначено сірим кольором.
І наостанок, електронна таблиця, тобто книга Excel, може містити не тільки об'єкти електронної таблиці, а ще й додатково можна вставити малюнки, діаграми тощо. В цьому випадку ці об'єкти не розміщуються в клітинках таблиці, а розміщуються на аркуші, поверх клітинок. Деякі аркуші можуть змістити, наприклад, тільки діаграму. Зазвичай тоді називають цей лист також діаграма 1, діаграма 2. Ось такі дані нам треба сьогодні було з вами обговорити на уроці. Опрацюйте цей матеріал, перегляньте відео стільки, скільки вам потрібно, зупиняючись, можливо, спробуючи виконувати ті дії, які я вам показувала на екрані, а після цього дайте відповідь на питання тесту за посиланням. Це посилання є активним в вашому щоденнику і на стіні вчителя. Я бажаю вам успіху і надіюся, що наступного четверга ми з вами зустрінемось вживу. Чекатиму зустрічі наступний четвер і бажаю успіху під час тестування.